All right, cut, cut. That was good. That was good, guys. All right, uh, that was good. I'm thinking we get a wide angle and then we're done. Okay?
All right. Yeah, cool. Like how much further? Like
Uh, a little more. A little more.
that?
Yeah.
Де я? Куда я попав? Байдуже, де я, треба знайти звідси вихід. Головне, треба зберегти спокій. Хм, куди ж піти? Я виберу піти направо. Оце кіно називається «Зняли». Поки що нічого дивного не бачу. Оскільки я тут нічого не знайшов, то я піду в ту сторону. А, біжи. Це що за чупакабра? Поки вона там дивиться, то я посиджу тут. Здається, вона вже ушла. То я зможу далі шукати вихід. Ого, а це що за вентиляція там? Невже я зараз звідси вийду? Що за... Фух, ледь утік звідти. Уже майже дошов. А це що за кімната з басейнами? Я бачу, що на листку треба відкрутити всі вентилі.